Є ось така надміцна одна секція торгового стелажа, комбінація перфорація плюс полички. Стелаж дуже міцний, самі комплектуючі тут достатньо таки витривалі. Складається трішечки він складно, але ось одна людина його зібрала повністю. Стелаж бувалого вживання, але візуально, щоб поставити у магазин і заставити його товаром, буде виглядати дуже гарно. Також комбінація кольорів, білі ноги і антрацит, темно-сірі полички із задніми стінками. Так, що по цьому стелажу можна сказати? Загальна висота 1,65 м, довжина 1,03 м. Виліт, ось ширина по боковій частині 1,30 м. Полиці у нього йдуть глибиною знизу уверх. Значить, ось у нас 58 см нижня. Далі поличка йде 46 і верхня 39 см. Полиці регулюються по висоті, стають під кут нахилу, тобто можна їх поставити також і під нахилом. Ось ці пази для того, щоб можна було ставити у них бортики огороджувачі, які в нас також є в наявності, у продажі окремо комплектуючі до стелажів, кронштейники, бортики огороджувачі, цінникотримачі і так далі. То запитуйте, будемо комплектувати те, що в нас є в наявності. Задня стінка перфорації, немало важливо. Можливо, у нас є такі гаки, чесно, не шукав. Гаків у нас залишилось небагато, вони в продажі є в доступі в інтернеті, як БУ, так і нові, достатньо їх там можна понаходити. Головне знати крок перфорації для того, щоб підібрати вам сюди гак. Тут крок перфорації йде універсальний. Ось я приклав рулетку. Тут у нас іде, зараз вам скажу, 3 см крок перфорації, може бути 4,5 см крок перфорації, 2,5 см також крок перфорації сюди підходить. Обійду так максимально покажу, адже стелаж бувалого вживання, є потертості, де-не-де дефекти. Є стелажі у нас бувалого вживання, які ми повністю перефарбовуємо, а є такі, що можна зібрати, ну, візуально помити, протерти, і вони будуть виглядати достатньо таки привабливо для того, щоб ними користуватися. Кого цікавлять, варіанти різні є, різні стелажі. Односторонні, двосторонні, перфоровані, пристінні, хлібні і так далі. Інше торгове обладнання запитуйте.